Цього ранку ми стали свідками чергової бавовни в Тульській області, де, за словами окупантів, дрони атакували два спиртзаводи. Проте чутки в мережі свідчать ще й про те, що удари зазнали завод каучуку та навіть ТЕЦ. На місці виникла пожежа, яка ще раз підкреслює, наскільки уразливим є військові об'єкти в Росії. Також було атаковано завод «Біохім» у Тамбовській області, який виробляє спирт. А загалом вночі зазнали атак чотири спиртзаводи. Але чому Збройні сили України націлюються на спиртзаводи? Керівник Центру дослідження Коваленко зазначив, що спиртзаводи росіяни використовують для виготовлення пального та вибухових речовин для військових потреб. Як на мене, це серйозний удар по військовій потужності противника. Але Збройні сили не зупинилися лише на спиртзаводах. Завод «Кремній Ель» у Брянську зазнав пошкоджень після атаки дронів. Зараз заявляють про порушення енергопостачання та пошкодження виробничних ліній. Відновлення піде чимало часу через труднощі з закупівлею необхідного обладнання. Далі новина про збиття, а деякі джерела говорять про падіння вантажного російського літака Іл сімдесят шість Т у Судані, на борту якого були громадяни Росії. А в мережі вже активно шириться відео з місцем падіння і серед уламків знайдено інструкцію з безпеки російською мовою. А тим часом на тимчасово окупованій Херсонщині кадировці покинули свої блокпости та повернулися в Чечню. Зараз ці позиції зайняті лише росіянами. Чи це показує послаблення російських позицій? Час покаже, але такі новини вселяють надію на те, що в Україні ситуація може змінитися на краще. Тим часом інформація щодо міста Часів Яр не відповідає дійсності. Речник двадцять четвертої окремої штурмової бригади Андрій Полухін спростував інформацію свого колеги про те, що російські війська вклинилися в українську лінію оборони в районі Часового Яру. Туди, як ми й раніше казали, входять російські малі піхотні групи. Заходять і не виходять, бо стають заблокованими через контроль наших дронів. Окупанти там знаходяться тимчасово. Наші хлопці їх одразу звідти вибивають. Тобто закріпленням чи вклиненням це не можна назвати, пояснює Полухін. А далі з'явилися нові дані щодо Північної Кореї, яка, окрім сухопутних військ, відправила до Ер Еф минулого місяця своїх пілотів. Так повідомляє південно-корейські ЗМІ з посиланням на місцевого чиновника. Це може бути пов'язане з навчанням на російських бойових літаках, що постачаються в ка ен де ер, але також не виключається, що Росія, яка страждає від катастрофічного браку льотного складу, звернулася по допомогу. Газета зазначає, що в такому разі це стане першим закордонним розгортанням бойових льотчиків ка ен де ер з часів в'єт-, війни у В'єтнамі.
А далі згадаємо про Юлю Навальну, яка готова балотуватися в президенти Росії, якщо зможе повернутися додому. Вона підкреслює, що її мета сприяти змінам у Росії, але повернення неможливе, поки Путін при владі. Це свідчить про те, що навіть за умов переслідування та загрози опозиція намагається боротися за справедливість. Але чи зможе Навальна об'єднати народ та змінити ситуацію? Ес бе у провела резонансну операцію у Миколаївській області, де у керівниці місцевої МСЕК, тобто медико-соціальної експертної комісії, було знайдено понад п'ятсот тисяч доларів. А та більше вражає те, що у її сина виявлено російський паспорт. Ще до вторгнення він оформив його у консульстві ер еф, що піднімає масу питань. Також з'ясувалося, що вона оформила собі і сину другу групу інвалідності у двадцять третьому році та має три незадекларовані квартири. Чи не здається вам, що ми щодня чуємо нові шокуючі факти про корупцію? Підозру вже отримали шістдесят чотири посадовці МСЕК. Відомо, що за спинами цих людей ховаються просто десятки мільйонів гривень у валюті, незадекларовані квартири та навіть російські паспорти. А ці кошти могли би піти на підтримку зе ес у. Взагалі, як повідомив Зеленський, МСЕК ліквідують до тридцять першого грудня. А тим часом впродовж трьох місяців перевірятимуть всі рішення МСЕК щодо встановлення інвалідності посадовцям, а рішення, яке є необґрунтованим, його теж переглянуть. Ще один посадовець, який потрапив під приціл журналістів, це заступник глави ка ем де а Володимир Прокопів. Після розслідування журналістів, в якому йшлося про купівлю його родиною нерухомості по всьому Києву, Прокопів подав у відставку за власним бажанням. Прозоро, чесно, схоже, що не всі в це вірять. Адже подібні заяви ми чуємо не вперше і часто за ними ховаються набагато складніші схеми. Хоча, за словами Прокопіва, він готовий пройти всі перевірки. В кінці кінців мер Києва Віталій Кличко відсторонив Прокопіва. Корупція серед високопосадовців – це саме те, що руйнує державу зсередини. Важливо, щоб усі відповідали перед законом. Хто спить на грошах, а хто живе кожного дня під обстрілами. Вночі та зранку на Сумщині збили понад двадцять дронів, проте три людини загинули, серед них дитина. Кожен подібний удар нагадує нам, що російський терор не, не має меж. А президент Зеленський підкреслив, що цей терор можна подолати лише через єдність із міжнародними партнерами. До речі, щодо підтримки від міжнародних партнерів. Велика Британія оголосила про надання двох з половиною мільярдів доларів на підтримку України. Кошти будуть використані на закупівлю озброєння, техніки та посилення пе пе о. Крім того, Європарламент схвалив виділення до тридцяти п'яти мільярдів доларів для нашої країни за рахунок заморожених активів Росії. Це величезні суми, які будуть спрямовані на посилення нашої обороноздатності, закупівлю військової техніки та підтримку економіки.
Також Зеленський заявив, що США нададуть вісімсот мільйонів на виробництво дронів в Україні. Без цієї допомоги боротися з агресором було б, ну, чесно кажучи, набагато складніше. А далі поговоримо щодо чуток про заміну Буданова та обмін територій на членство в НАТО. Подібні чутки часто ширяться медіапростором. Президент України Володимир Зеленський офіційно заперечив чутки про можливу заміну Кирила Буданова, начальника ГУР. Також він наголосив, що Україна не розглядала варіант обміну своїх територій на вступ до НАТО. Позиція Зеленського тут максимально чітка, ніяких компромісів за рахунок українських територій не буде. Ба більше, Зеленський під час спілкування з журналістами у понеділок заявив, що очікує, що партнери нададуть Україні запрошення на вступ до НАТО у міжнародно визнаних кордонах. А що відбувається за океаном? Зеленський вважає, що переможець президентських виборів у США здійснить певні кроки щодо російсько-української війни ще до січня, тобто до офіційної інавгурації. Президент вважає, що готовність росіян до переговорів залежить від виборів США. Зеленський відзначив, що зустріч із Гарріс і Трампом були хорошими, але він не став би їх порівнювати. Також Мінфін Сполучених Штатів Америки заявляє, що наступного тижня оголосить нові потужні санкції проти країн, які допомагають Росії воювати проти України. За словами глави американського Мінфіну, майбутні санкції будуть спрямовані проти тих, хто сприяє військовій машині Кремля. Зокрема, посередників у третіх країнах, які постачають Росії критично важливі ресурси для її армії. А тим часом Південна, не Північна, а Південна Корея розглядає можливість відправки військових і розвідників в Україну після того, як Північна Корея відправила війська на підтримку Росії. Цей персонал начебто має проводити в Україні допити або надавати послуги перекладачів, якщо північнокорейські солдати потраплять у полон до українських сил. Вони також нададуть Києву інформацію про військову тактику, доктрину та операції Північної Кореї. А тим часом Збройні сили України обговорюють можливість збільшення терміну базової загальновійськової підготовки до півтора місяців. Остаточне рішення приймуть у грудні. На мою думку, це дуже правильний крок, але насправді і півтора місяця – це дуже мало. Дуже важливо зробити так, щоб наші військові отримали найкращу підготовку для подальших перемог. А тим часом Росія порушує всі можливі міжнародні правила. За оцінкою Американського інституту вивчення війни, російські війська останнім часом збільшили кількість систематичних страт українських військовополонених, що є порушенням Женевської конвенції, яка забороняє нелюдське поводження з військовополоненими та їх страту.
Також російський військовий блогер опублікував відеозапис і відкрито заявив, що російські війська застосовують хлорпікрин, тобто пестицид, що порушує легені проти українських військових. І ще прем'єр-міністр Індії Моді приїхав до російської Казані на влаштований Кремлем саміт БРІКС, де під час зустрічі обіймався з Путіним і заявив, що Індія підтримує мирне врегулювання війни проти України та готова сприяти цьому. А на даний момент в мене все. До зустрічі, тисни лайк. Дякую.